Вітаю вас, церква. Сьогодні мені випала така можливість, така честь ділитися з вами Словом Божим ще й такий день, коли ми згадуємо, такі дні, коли ми згадуємо Воскресіння Ісуса Христа. І тому я хочу привітати вас такими словами: «Христос воскрес!» І після вашої відповіді, думаю так, що може сказати, ну якщо ви так впевнено відповіли, ви в це так вірите, то мені залишається просто сісти і про що мені вже говорити. Але ні, хочу, щоб ми ще більше впевнилися в цьому, ще більше пороздумували над Воскресінням. І я думаю, у кожного або багато в кого бували під час вже християнського життя або на шляху до віри виникали різні сумніви. Виникали різні сумніви по різних питаннях в християнстві, якісь різні питання до Бога, питання до тих подій, які відбувалися в Біблії і так далі. І сьогодні саме я хочу більше обговорити таке питання Воскресіння Христа. Ці сумніви, як я спостерігав, часто можуть виникати у людей, що люди можуть казати так традиційно, або як примовку просто казати, що Христос воскрес, воістину воскрес, але чи дійсно ми усвідомлюємо суть цих слів і чи дійсно ми віримо в це, що ми говоримо, чи дійсно ми розуміємо ці слова і живемо ними кожен день свого життя. І сьогодні більше хотів би з вами розібрати саме аргументи на користь Воскресіння. І сьогодні з вами трохи розглянемо, наскільки важливе Воскресіння, наскільки це важливе вчення, наскільки це важливо в християнстві вірити саме в Воскресіння Ісуса Христа. І як ця віра, як віра в Воскресіння Христа впливає на наше повсякденне життя, впливає на нашу повсякденну віру. Ми, звісно, говоримо про те, що і так і вважаємо, що найважливіше для того, щоб мати зв'язок з Богом, це віра, віра в Ісуса Христа, в Його смерть і воскресіння, але також ця віра не безпідставна. Ця віра має певний під собою фундамент, має певні аргументи, які роблять її небезпідставною, не просто такою повністю сліпою вірою, що нам просто сказали, і ми так подумали без всяких інших аргументів. Але, звісно, найголовніший фактор – це віра. Тут потрібен великий крок віри для того, щоб вірити в це, і для того, щоб зрозуміти це, і для того, щоб мати зв'язок з Богом. Але також зараз ми з вами подивимось про те, що в Біблії представляються різні аргументи на користь Воскресіння.
Перше, що хотів би з вами розглянути, це важливість Воскресіння. Перше, що потрібно нам вияснити, це наскільки важлива ця істина, наскільки важливо вірити в Воскресіння. Чи можна просто до Воскресіння відноситися до якоїсь другорядної доктрини, як до якоїсь другорядної речі в Біблії, про яку якби можна вірити, можна ні, все одно будемо спасенні чи ні. І з приводу цього хочу прочитати текст, 1 Коринфянам, 15 розділ, 14 текст. Але перед цим ще скажу, що основні тексти, основні думки будемо розглядати сьогодні з 1 Коринфянам, саме цього 15 розділу. І то хочу трошечки нагадати вам про те, що це за Коринфська церква. Коринфська церква – це церква з багатьма проблемами, це церква, в якій Павло, який пише їм це послання, вже був десь рік-півтора, проповідував їм, навчав їх і так далі. Тобто там було, він зробив багато роботи. Але це при тому, це церква, в якій дуже багато проблем. Мабуть, в Новому Заповіті зустрічається церква з найбільшою кількістю таких видимих проблем. І при цьому тут саме в 15 розділі оця проблема того, що вони сумнівалися в Воскресінні, хтось відкидав Воскресіння Христа, хтось не вірив, вона по-особливому висвітлюється. Тут в Писанні апостол Павло показує, що це дуже серйозна проблема. Це не просто проблема, з якою можна там просто з часом вирішити, ти можеш бути християнином, можеш вірити, бути спасенним, і з часом просто якась як проблема з якимось гріхом, можливо, тимчасовим вирішується чи ще щось. А це дуже серйозна проблема, фундаментальна. І 1 Коринфянам, 15 розділ, 14 текст. А якщо Христос не воскрес із мертвих, то те, що ми проповідуємо, марне і марна віра наша. Тобто тут радикально дуже говориться, радикальні слова, що якщо Христос не воскрес із мертвих, якщо ми в це не віримо, то те, що ми проповідуємо, марне і марна наша віра. Тобто віра наша не має ніякого сенсу, якщо ми не віримо в Воскресіння Христа. Християнство не має сенсу без Воскресіння Ісуса Христа. Це може бути просто черговим якимось набором моральних принципів чи ще чогось, але воно не буде мати сили християнської, не буде мати суті християнства, якщо не віримо, не говоримо, не проповідуємо про Воскресіння Ісуса Христа. І мало того, ще християнство також, я думаю, ми можемо сказати, що якщо Христос не воскрес, то тоді й сам Христос являється не просто якимось моральним вчителем чи ще щось, а він являється неправдомовцем, він являється брехуном, якщо він не воскрес. Тому що хочу зачитати текст Марка, 8 розділ, 31 текст.
Марка, 8 розділ, 31 текст. «І почав Ісус навчати послідовників своїх. Син людський мусить пройти через багато страждань, його мають відцуратися старійшини, головні священники та книжники. Його мусять вбити, але на третій день він воскресне». Тобто це одне із багатьох свідчень Христа, один із багатьох текстів, в яких Христос сам говорить про те, що Він воскресне, в яких Він сам стверджує, що Він буде вбитий за гріхи всього людства, Він буде жертвою за гріхи всього людства, і Він воскресне на доказ того, що Він говорив правду, на доказ того, що ця жертва прийнята, що ми відкуплені, що за наші гріхи сплачено, за наші гріхи сплачено. Тобто ми бачимо, що віра в Воскресіння Ісуса Христа – це фундаментальна істина, фундаментальна віра в християнстві. Без віри в Воскресіння Христа не може бути християнської віри. А чому і які аргументи цієї віри? Тобто ми багато говоримо про віру, що ключовим фактором є віра, але також ми знаємо, що християнська, зараз ми побачимо, що християнська віра, вона не безпідставна. Які аргументи нашої віри або щоб посилити нашу віру? 1 Коринфянам, 15 розділ з 1 по 7 текст. Прочитаємо з вами. 1 Коринфянам, 15 розділ з 1 по 7 текст. «Зараз я хочу нагадати, браті і сестри мої, про добру звістку, що я проповідував вам. Ви її одержали і на ній засновуєте життя своє. Завдяки їй ви врятуєтесь». І тут увага, особливо на другому тексті, говориться, завдяки цій звісті, завдяки їй, цій інформації, завдяки їй ви врятуєтесь. Коли вам звучать такі слова, що ця інформація або те, що я вам зараз скажу, може врятувати ваше життя. Можливо, ви чули тільки в фільмах такі фрази, можливо, ви в своєму житті, вам хтось так казав десь в лікарні, на якихось інструктажах чи ще десь, що те, що ви зараз почуєте, врятує ваше життя або дуже важливо для вашого життя. Я думаю, коли говоряться такі слова, то увага наша по-особливому загострюється, що це може врятувати вас. І тут говориться, завдяки їй, цій благій звісті, ви врятуєтесь, якщо добре пам'ятаєте те, що я вам проповідував. Якщо ж ні, то марно ви повірили. Тобто ще раз нагадується про те, що зараз будуть звучати слова, які надважливі для християнської віри і для спасіння, для того, щоб вічно бути з Богом. Третій текст. «Я передав вам насамперед те, що сам отримав. Христос прийняв смерть за наші гріхи, як сказано у Святому Писанні. Його було поховано, і Він воскрес на третій день, як сказано у Святому Писанні. Він з'явився Петрові, а потім 12 апостолам. Після того він з'явився більш як 500 віруючим одночасно. І більшість із них досі ще живі, хоча дехто вже й помер. Тоді з'явився він Якову, а після цього і всім апостолам».
Ми бачимо, що тут говориться про суть Євангелія, про суть християнської віри, що Христос помер за наші гріхи, як сказано у Святому Писанні, і його було поховано, і він на третій день воскрес. Але на цьому Павло не завершує. Павло не просто каже, ось вам Євангеліє, повірте в це і все. Він далі приводить їм певні докази, певні аргументи, щоб їм було легше повірити в це. І нам також, або щоб укріпити також нашу віру в цьому. Він говорить, що далі приводить їм докази того, що Христос з'являвся багатьом свідкам. Петрові, як тому, хто був лідером першої апостольської церкви, і ще багатьом людям. Не просто там двом, трьом, 20, а 500 віруючим одночасно. І більшість із них ще досі живі. Тут цікава деталь, що він не просто каже, що багатьом людям з'явився, а зазначає, що більшість із цих людей, навіть тут імена називає, вони ще досі живі. Тобто, для чого це робиться? Для того, щоб люди, яким він це пише, вони могли перевірити це, щоб люди взагалі того часу, християни або ті, хто цікавляться християнством, вони могли перевірити це, вони могли спитати у тих людей, чи правда Христос воскрес, як він вам являвся. Вони могли провести такі інтерв'ю, дослідження, просто опитати, поспілкуватися з цими людьми. І цікаво, ми бачимо перший аргумент в користь Воскресіння, що це було багато свідків, з якими була можливість поспілкуватися. І коли трапляється якась визначна подія, щось величне, щось серйозне, то дуже важливо для з'ясування того, що це за подія, для з'ясування правдивості цієї події, дуже важливі свідки, щоб були якісь свідки, яких можна опитати, їх показання. І в нас є навіть ціле Євангеліє від Луки, яке базується на свідченні очевидців. Лука, він опитував багатьох людей, опитував багатьох свідків життя, смерті і воскресіння Христа для того, щоб написати іншим про цю подію, для того, щоб інші могли теж прочитати і повірити в це. Тобто ми бачимо, що в нас в Писанні є багато свідчень очевидців Воскресіння Христа. Також, це перший аргумент. Другий аргумент – це пуста гробниця. Ми знаємо, що якщо Христос воскрес, то там в цій гробниці не мало нікого бути. І цікавий такий аргумент щодо пустої гробниці, що іудеї, ті, хто одні з тих, хто найсильніше боролися проти християнства в перших століттях, вони казали про те, що гробниця була пустою. Вони казали, що учні вкрали Ісуса, і через це гробниця була пустою. Але вони не могли заперечувати те, що гробниця пуста. Вони найтаке розумніше, якби, що вони могли вигадати, найкраще, що вони думали собі вигадати, що як нам же ж вказати про те, що Христос не воскрес, Ісус не воскрес, це те, що учні його вкрали. Але вони не могли заперечувати те, що гробниця була пустою, тому що очевидно, що люди, як тільки була звістка про те, що Христос воскрес, перші дні Його воскресіння, цю гробницю перевіряли. І було явно, що там нікого немає, нікого, що там тіло Христа просто зникло. І тому вони казали, що ну його вкрали, ми більше нічого не можемо вигадати, більше нічого не можемо вигадати, будемо говорити про те, що його вкрали. Але далі ми з вами переходимо до третього такого аргументу про те, що його учні не могли просто вкрасти, вони його не вкрали, тому що ми бачимо, третій аргумент – це як виникло християнство. Що ми бачимо, що учні Христа, вони віддавали своє життя за віру саме в Воскресіння Христа. Ми бачимо, що учні Христа були готові померти, і багато хто померли за цю звістку. 11 з 12 апостолів померли мученическою смертю за віру в Ісуса Христа, за віру в Воскресіння Христа. Апостол Іван відсидів довго в тюрмі за це. І ми бачимо, що вони страждали за це, але при цьому в них не було ніякої такої матеріальної мотивації, ніякої мотивації якоїсь політичної. Вони через те, якби це було брехнею, вони не отримали б ніякої влади, ніякої політичної влади, вони б не отримали ніяких би грошей, ніякого багатства і так далі. Можна сказати, що добре, якби ще одна людина якась божевільна була б готова помирати за брехню, але ми бачимо тут 12 учнів, 500 свідків, тобто безліч, багато дуже християн, очевидців Воскресіння Христа, вони були готові померти за цю звістку, і я думаю, що люди за брехню не були б готові помирати без усякого зиску, без усяких матеріальних або політичних привілегій. Ну і взагалі помирати за брехню ніхто, я думаю, не готовий. Тому ми бачимо багато мучеників, багато людей, які готові за це були померти і нести це до кінця. І тому, виходячи з цих трьох аргументів, це пуста гробниця, багато свідків і виникнення християнства в агресивних умовах. І іудеї проти них боролись, і римляни проти них боролись, але все одно ми бачимо, що протягом 2000 років християнство існує, розвивається, і нові і нові люди вірять в це і стають послідовниками Христа.
Тобто ми бачимо такі три основні аргументи, їх є більше, але їх потрібно було б значно довше розглядати, але такі три основні аргументи Воскресіння Христа. Далі, добре, ми знаємо, що Христос воскрес, так, в нас є такі аргументи, факти, ми можемо бути ще більш впевнені в нашій вірі, або якщо ви ще не вірите в це, ви сумніваєтесь в Воскресіння Христа, то я надію, що це допоможе вам ще ближче наблизитись до істини, ще ближче наблизитись до віри в Ісуса Христа, в Його Воскресіння, в те, що Він помер за наші гріхи і воскрес. Але як ще практично ця віра в Воскресіння Христа зараз впливає на наше християнське життя? В цьому ж 15 розділі далі Павло продовжує цю думку. Тобто він спочатку говорить про правдивість Воскресіння, і далі він говорить про важливість Воскресіння. З 17 по 19 вірш цього ж розділу прочитаємо з вами. А якщо Христос не воскрес, тоді й віра наша марна, і гріхи ваші залишаються з вами. Тоді ж виходить, що ті, хто вже померли у Христі, загинули. Якщо ми маємо надію на Христа лише в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. І 20-й вірш ще прочитаю. Тобто тут ці три вірша – це такі риторичні запитання, або Павло показує, що наскільки безглузде християнство без Воскресіння Христа. Він каже, що якщо Христос не воскрес, тоді віра наша марна і гріхи наші залишаються з нами. І 20-й вірш, він стверджує, що але Христос насправді воскрес. Тобто в 20-му тексті говориться, що Христос насправді воскрес, виходячи з усього, що ми до цього читали. І Павло говорить про те, що перше, Писання нам говорить про те, що перше, Воскресіння Христа дає нам радість від прощення гріхів. Через Воскресіння Христа ми можемо бути впевнені в тому, що наші гріхи прощені. Уявіть собі, якби я прийшов, якби я зараз там стверджував, що я можу померти за ваші гріхи, якщо я помру, всі ваші гріхи простяться, ви можете бути вічно з Богом і так далі. І ось я помер, і все. І як ви можете бути впевнені, що я говорив правду? Як ви можете бути впевнені, що я не брехун, що я не божевільний, що мені щось не здалося і так далі? І тим більше, якщо ми говоримо про Христа, то Христос сам говорив про те, що Він воскресне. Тобто ми бачимо, що Воскресіння є підтвердженням того, що Христос говорив правду, Христос говорив правду про свою смерть за гріхи людей і про те, що Він воскресне. Тобто Воскресіння показує нам, що Христос дійсно той, за кого себе видавав, і що наші гріхи прощені по жертві, через жертву Ісуса Христа і по нашій вірі в це. Тобто ми також далі йдемо. Ми, перше, це радість від прощення гріхів. Друге, це 18-19 текст. Тож виходить, що ті, хто вже померли у Христі, загинули. Якщо ми маємо надію на Христа лише в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Говориться про те, що ми також маємо не просто тут і зараз прощення гріхів, хоча це й також, але ми маємо обіцянку в Писанні, обіцянку від Христа, що ми також воскреснемо в майбутньому, коли Він прийде вдруге. Ми також будемо в вічності з Ним, будемо вічно з Ним жити вже без гріха, без смерті, без страждань і так далі. Тобто ми маємо впевнену надію в тому, що ми будемо в вічності з Христом. І практично, як це мені особисто допомагає, коли я готувався до проповіді, то я думав теж над цими речами, і мені значно легше проходити всі випробування, які є в моєму житті, коли я знаю, що що б не трапилось, які б погані обставини не були, я впевнений, що я буду з Христом у вічності. Я впевнений, що Він прийде вдруге, і я буду разом з Ним вже в раю. Також третє, це Воскресіння Христа дає нам серйозну відповідальність. Далі вже в кінці розділу Павло говорить про те, що як це впливає на нашу практичну поведінку в житті. 1 Коринфянам, 15 розділ, 30, 32 по 34 текст. Але прочитаємо з кінця 32 тексту. Почнемо з кінця 32 тексту. «Якщо мертві не воскресають, то питимемо і їстимемо, бо завтра помремо. Не давайте вводити себе в оману, лихе товариство руйнує добрі звичаї. Отямтеся, поверніться до здорового глузду, як належить, і киньте гріхи, бо дехто з вас не знає Бога. Кажу це, щоб присоромити вас». Тут говориться знову про те, що якщо Христос не воскрес, то немає ніяких підстав для нашого морального життя, немає ніяких підстав для того, щоб вірити, щоб виконувати слова Христа. Але коли ми бачимо ці всі докази, коли ми бачимо, що Христос дійсно воскрес, то ми знаємо, що ми маємо велику відповідальність перед Ним. Все, що Він казав про свою владу, все, що Він казав про те, як нам потрібно жити для Його слави, для того, щоб показувати свою любов до Нього, це все правда. Це все є правдиві слова. І ми маємо велику відповідальність перед Богом. Ми маємо велику відповідальність перед тим, коли ми чуємо цю звістку про Воскресіння Христа. Якщо ви ще не повірили в Христа, ще не повірили в Його смерть і Воскресіння, ще не прийняли Його як свого Господа, у вас є велика відповідальність перед Ним, велика відповідальність перед цією звісткою. Ви можете зараз це зробити, можете почати роздумувати над цими словами і прийти до цього. Але також тут Павло говорить про те, що в нас є велика відповідальність в нашому християнському житті повсякденному, в тому, як ми представляємо Христа, як ми показуємо в те, що ми дійсно віримо, що Він воскрес, Він прийде вдруге, як ми показуємо людям Христа, показуємо взагалі християнство.
Добре, отже, що ми бачимо з Воскресіння Ісуса Христа? Які висновки ми для себе можемо зробити? Перше, це Воскресіння Христа показує нам, що наша віра не безпідставна. Наша віра не безпідставна, і наша віра має чіткий фундамент, чіткі аргументи. Перше, це пуста гробниця, багато свідків. І друге, багато свідків. Третя, віра самих учнів, те, що ми зараз взагалі, що зараз взагалі є християнство, і те, як воно утворювалось. Друге, через віру у Воскресіння Христа ми маємо велику радість, впевнену надію і серйозну відповідальність. Велику радість, впевнену надію, серйозну відповідальність. Тобто, велику радість того, що гріх переможено, смерть переможена, ми будемо в вічності з Богом, якщо віримо в це. Впевнену надію в тому, що ми дійсно будемо з Ним. І, як я казав, коли я готувався до цього, то я ще більш заглибився в цю віру, більш заглибився в слова про те, що Христос воістину воскрес. І я задумався не просто такою, не просто традиційною якоюсь примовкою, я задумався, що дійсно Христос воскрес. І це значить, що що б не трапилось в моєму житті, я буду з Ним, що я теж воскресну, буду з Ним. І смерть – це не найгірше, що може трапитись. І я знаю, що це ще не кінець. І також хочу вас надихнути цими словами, надихнути словами, які написав Павло, про те, що ми маємо надію, якщо Христос воскрес, ми маємо впевнену надію в тому, що ми будемо разом з Ним у вічності. І що б тут не трапилось, ми також маємо серйозну відповідальність до цього моменту, до другого приходу Христа, це показувати правильно християнство, серйозно відноситись до його слів, показувати людям Христа. І тому я хочу сказати вам з радістю, з надією і з відповідальністю, сказати кожному з вас: Христос воскрес! І хотів би закликати вас до молитви також.